Доброго дня, малята! Скажіть, у кого з вас вдома є домашні улюбленці? Тож ці тварини, що живуть поруч з нами, доставляють нам багато радісних хвилин. Вони прив'язані до нас, як і ми до них. Нагадайте, що потрібно робити, щоб вони нас любили? Так, вірно, малята, потрібно годувати їх, прибирати після них, купати і проявляти до них увагу, гладити та гратися з ними. Малята, тож давайте зараз з вами послухаємо цікаву розповідь про котика.
Коти – це дуже симпатичні і граційні тварини. Ці тварини пересуваються на чотирьох лапах, добре стрибають і вміють залазити на дерева. Більшість кішок покриті хутром і мають довгий хвіст. Ці тварини можуть бути дикими або домашніми. Кішка – це популярний домашній вихованець. Її розміри дозволяють тримати її в будинку або в квартирі. Кішки – хижаки. Це означає, що в природі вони добувають їжу полюванням. Домашніх кішок готують господарі, але вони теж не проти пополювати за сонячним зайчиком чи горобцем, що сидить на підвіконні. У кішки гострі кігті та зуби. Для спілкування кішки використовують голос, вони здатні нявкати, сичати і муркотіти. Шерсть може бути довгою і пухнастою або короткою та жорсткою. У кішок відмінний зір, вони добре бачать навіть у темряві, а ось нюх не такий хороший, як у собак. Іноді кішці потрібно уткнутися носом в предмет, щоб відчути запах. Любителі кішок вивели дуже багато порід цих тварин і часто стають своїми господарями, нерозлучними друзями. Тож бережіть і піклуйтеся про своїх котиків.
Молодці, малята! Ви сьогодні були дуже активними. До нових зустрічей!